Вітаю вас, друзі! Це чудово, що ми можемо бути разом у церкві, можемо прославляти Боже ім'я, і Господь Він посеред нас. Він каже в своєму слові, що там, де двоє або троє зібрані в ім'я Ісуса Христа, Господь посеред них. Я хочу привітати вас вітанням мир вам.
З миром.
Взагалі є багато різних добрих таких вітань. Є ще одне, мені подобається, є ще одне вітання. Кажуть, слава Ісусу Христу. Давайте привітаємося. Слава Ісусу Христу! Правильно, відповідають навіки, ви правильно відповідаєте. Слава Господу. Є ще одне привітання, яке мені подобається.
Є, є питання, як, як, як правильно, навіки или вовіки слава?
Напевно, навіки. Я так думаю. Але, можливо, є інші версії. Ну це не дуже важливо. Важливо, що ми разом, і важливо, що ми розуміємо суть того, що ми кажемо, так? У нас один спільний шлях. У нас одна церква, яку заснував Господь. І Господь щось робить у цьому світі через церкву. І щось очікує від церкви. І Він очікує, щоб ми були в єдності. І це сьогодні моя тема, яку я хочу розкривати. Але перед тим я хочу ще привітатися одним привітанням. Мені воно дуже подобається. Я, я, я почав з того, що Христос посеред тих, хто зібрався в ім'я Його. Я хочу і такі вітання. Кажуть, Христос посеред, посеред нас, а відповідають, і є, і буде. Давайте привітаємося. Христос посеред нас.
І
Слава Господу! Ми дійсно Божі діти, амінь, так воно і є. І якщо ми сповідуємо ім'я Ісуса Христа, якщо ми поклоняємося Йому, якщо ми е, належимо Йому, то Він буде в нас, і коли ми збираємося в ім'я Його, Він буде посеред нас. За це Йому слава. І сьогодні я хочу нашу увагу зосередити саме на єдності церкви. І моя тема сьогодні, вона, е, можна її так червоним маркером окреслити, я би її так назвав, три потужні кроки на шляху до християнської єдності. Три потужні кроки на шляху до християнської єдності. Бо, знаєте, деякі люди розуміють, що єдність церкви – це важливо. Люди розуміють, що нам потрібно досягати єдності, але як цю єдність її отримати? Як до неї прийти? І от священне Боже Слово, воно нам дає такі кроки, воно нам розкриває, як досягати цієї єдності. По-перше, я хотів би взагалі запитати, навколо чого люди у цьому світі об'єднуються? Якщо зараз трохи полишити на час е, церкву, ну я е, це кажу просто як приклад, для чого люди збира... е, навколо чого люди об'єднуються в цьому світі?
Общие интересы.
Спільні інтереси, так, це, напевно, перше, що приходить на думку. Є якась, якась справа спільна, спільні інтереси. Це можливо, ну що це може бути?
Ну, наприклад, як ви думаєте, ну це може бути спорт, так?
Спорт,
Люди займаються, там, можливо, вони там на великах ганяють, або там бігають, або там е, вони боротьбою займаються, ну, різні види спорту.
якась музика.
Якась музика. Люди збираються сьогодні навіть, так, навколо музики, комусь подобається там джаз, блюз, хтось навіть пластинки, я знаю, збирають. У нас навіть в Одесі є таке місце, де там продають спеціальні вінілові пластинки, і там є такі знавці, їм подобається слухати таку музику не цифрову, а саме на, на вінілі. Е, гаразд, музика. Навколо чого ще можуть збиратися люди?
Хобі. Хобі.
Хобі, спільне хобі. Люди там, хтось полюбляє ходити на море, і у них такий свій клуб закритий, вони ходять. Це, можливо, можливо, якась...
Хтось малює. Малює картини.
Що?
Малюють картини в центрі, виходять на дерева.
Малюють картини. Так, є, є, напевно, дуже багато якихось таких клубів, які об'єднують людей. Але знаєте,
Гроші об'єднують.
Як це вони?
Ну, багатий з багатими.
А, бідних бідних.
класи, так, є бідні класи, середні класи і там багаті класи, люди багаті тягнуться до багатих.
І багаті. І є, і є, ку- і є куркулі.
Багато є різних, напевно, структур, навколо яких люди можуть об'єднуватись.
Да.
Кулінарне діло.
Кулінарне діло, все, що завгодно. Зараз можна перечисляти, нам не вистачить всього служіння, щоб перечислити всі ці категорії і навколо, навколо чого люди збираються. Але знаєте, церква, вона дещо відрізняється від усіх цих об'єднань. Про церкву сказані дуже важливі слова Ісусом Христом. Я хочу зачитати одне місце, яке каже Ісус. Це у нас Євангеліє від Матфея, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. І я кажу, і кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Є обіцянка Богова про те, що Господь, Він, по-перше, Він засновує церкву, і Він дає обіцянку, що сили ада не переможуть церкву.
Церкву свою.
Знаєте, сьогодні люди, які розділяють спільні інтереси, вони можуть розділятися.
Не можу.
Вони можуть одне з одним гризтися, можуть е, щось е, іде не так трохи, і вони потім вже починають сваритися, починають один від одного уходити, і у них є розділення навіть серед них. Навіть серед таких великих об'єднань, як держави, є розділення. Навіть великі імперії розділялися. І я вам скажу, що в світі немає ні одної такої установи або організації, яка була б схожа на церкву, бо в церкві, по-перше, основоположником є сам Господь Бог, який створив весь цей світ.
І церкву береже Господь. І церкві дає єдність Господь. І знаєте, що нас ще відрізняє від інших людей, які можуть об'єднуватися? Це присутність Духа Святого в нас. Ми можемо бачити брата чи сестру в іншому місті, прийти і просто обійнятися, з першого, побачившись перший раз, відчути щось спільне, відчути якусь єдність. Гаразд, давайте перейдемо до основного тексту, який я хочу зачитати, де, де є ці три кроки, які дає нам Священне Писання, щоб досягати єдності. Це у нас післання до Филип'ян, другий розділ з першого віршу. Прочитаємо. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть мою радість. Дивіться, що він очікує, що він каже, апостол Павло. Щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Взагалі, да, такі слова? Мати, щоб церква мала один розум. Спільний напрямок думок. І далі читаємо: не робіть нічого підступу або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. По-перше, ми бачимо, що тут Священне Боже Слово заохочує нас до того, щоб ми мали спільний розум, щоб ми мали єдність. Апостол Павло пише це до церкви Филип'ян, щоб вони мали цю єдність. Господь Ісус, Він молився про християн, щоб всі християни, щоб, по-перше, його учні мали єдність посеред собою, але й не тільки його учні, а ще й ті, хто повірить по слову їх, також мали єдність поміж собою. І ви знаєте, це дуже добра буде е, така характеристика, якщо в нас буде єдність, по якій люди навколо нас зможуть зрозуміти, чи правильний, чи правильне вчення в нас, чи взагалі є в нас істина. Це ознака, якщо в нас буде і посеред нас буде єдність, це ознака, яка буде цьому світу навколо допомагати приходити до Бога. Це у нас також записано в Священному Божому Слові від Івана, сімнадцятий розділ, з двадцятого віршу. Божа молитва, молитва Ісуса Христа про Його учнів.
З двадцятого вірша. «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас, і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав». Тобто, якщо ми будемо в єдності, то світ може увірувати, що Ісуса Христа Господь послав. Це така ознака, яка буде нас відрізняти від інших. І ви знаєте, по-перше, я хочу наголосити на тому, підкреслити одну важливу реч, що також нам потрібно досягати єдності, але є вже єдність, яка в нас присутня, яка вже побудована самим Господом, самим Богом. Це єдність через нашу спільну віру в Ісуса Христа. Він як лідер наш, навколо, навколо якого ми зібрані, так, я казав, Христос посеред нас. Він той, хто об'єднує нас. Він та людина. І можна сказати дуже так сміливо, що церква не, не буде переможена адом, що церква не розсипеться, що вона, е, вона вистоїть, бо основоположником її є Ісус, який зберігає нас і в єдності, і допомагає нам. І якщо ми трохи повернемося до післання до Филип'ян, я просто хочу, ну, взагалі охарактеризувати, що таке єдність, і е, що Господь нам вже дав у цій єдності. Але є ще дещо, що потрібна наша відповідальність. Є дещо, що лежить на нас самих. Інколи навіть серед християн можуть виникати якісь різні думки. Інколи християни можуть не розуміти одне одного або трохи сваритися чомусь. І є питання, так, у нас, чому це виникає? А є такі речі, які можуть робити нам боляче, які можуть навіть якісь рани нам приносити. Коли одна людина не розуміє нас, коли одна чи інша людина нас засуджує за якусь поведінку, за щось, за якісь слова, навіть які ми не думали або ми не робили якогось зла, а людина просто нас може про нас говорити погано або думати погано. І інколи є деякі недорозуміння, інколи непорозуміння, і які призводять до розділень. Але церква повинна бути єдною. І Писання, воно закликає нас бути в єдності. І тут апостол Павло, перша, перший крок, який я хочу наголосити, нічого, от, який нас веде до єдності, нічого не робити з неправильної мотивації. Якщо ми будемо слідкувати за своїм серцем, якщо ми будемо дивитися, по якій причині я зараз кажу те чи інше, по якій причині я зараз роблю те чи інше, якось, якесь зауваження сестрі або брату, що ти щось робиш не так, Яка моя мотивація? Тут апостол Павло каже, що е, нічого не потрібно робити з підступу або чванливості. Ну, підступ ми розуміємо, це е, таке трохи коварство, можна сказати, така інтрига якась, коли людина щось вона своє шукає. А чванливість – це, можна сказати, така самовпевненість і возвишення над іншими. Людина, вона возвишається, вона думає, що вона краще за інших, і може почати розказувати іншим, як їм жити, як їм і що їм робити. Це може навіть бути християнин. І тут апостол Павло каже, не робіть так, не робіть нічого з неправильних, з неправильної мотивації, зі своєї чванливості. Знаєте, можна почати говорити братові, що він е, зробив щось не так, і вже себе возвисити, а я краще за інших. Або сестрі там зауваження за її там розмову, за її, е, за її одяг, або ще щось. І це буде без любові. Яка мотивація? От у нас тут є приклад, тут у нас у, у шостому вірші так сказано. У п'ятому вірші сказано так. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. А тепер моє питання, а які ж думки були в Ісусі Христі? Яка його мотивація всього, що Він робив, його служіння, його приходу у світ? Скажіть мені.
Смирение.
Спасти, гаразд, це ціль, а яка мотивація?
Смирение, любовь.
Любов. І у нас є вірш, який центральний, так, у Священного Писання, він каже, що е, бо так полюбив Бог світ, що він віддав Сина свого. Мотивація – любов. Христос приходить і по своїй любові робить. І ми повинні керуватися любов'ю, коли ми підходимо до брата або сестри і хочемо щось зробити. Це не, не, не повинно бути так, зараз я вище тебе буду тебе навчати, так робити, так робити, я краще. Це повинно бути ні. Це повинно бути е, при, применшати себе, як тут, тут є такий вірш, е, що нехай кожен, е, нех, е, тут у нас є у третьому вірші, але в покорі майте один за одного більшого від себе, тобто вважайте інших людей більшими. Сестра, брат, ти більший від мене. Тобто, навпаки, робити себе меншим, але коли щось говорю, говорити це з мотивацією любові і казати, я хочу, щоб ти став краще. Я хочу тобі допомогти. Так, у тебе тут є якась проблема. Це не тому, що я там вже бездоганний, у мене немає ніякого гріху. Ні. Ми повинні розуміти, що і ми не бездоганні, в нас є якісь гріхи, і Господь нам дав пробачення по своїй великій благодаті. Але коли ми підходимо, що скажемо, нам потрібно мати любов. Бо якщо любові нема, можливо, потрібно взагалі промовчати. І, і взагалі, можливо, не робити якусь справу. Якщо ми е, цю справу робимо, щоб себе прославити, щоб показати, який я класний, що я кращий, щоб один над одним возвишатися.
Але потрібно себе применшувати і говорити: я хочу, щоб ти став краще. Або ти, сестра, стала краще. Я хочу, щоб ти більше стала схожа на Ісуса Христа. І Ісус Христос, Його мотивація була любов, але ще одна з Його мотивацій була послужити, бути слугою. По-перше, Богові, по-друге, людям. І Він це довів насправді, довів своїм прикладом. Одного з разів, коли вони збиралися з учнями, вони прийшли з вулиці, і потрібно було, щоб хтось помив ноги, а це робили слуги. І, можливо, вони чекали, що зараз хтось почне, але точно вони не думали, що це зробить Ісус. Але Ісус на своєму прикладі, Він сам бере рушник і починає, бере воду і починає мити ноги учням своїм, показуючи їм приклад смирення. Дійсно, як Він себе вважає, і Він каже, якщо я так роблю, то і ви так робіть. Нам потрібно це смирення. Це також буде потужним кроком, який допомагає нам зберегти єдність, зберегти себе від усяких е, сварок, від усяких таких непотрібних речей у церкві, які розділюють, які руйнують церкву, не допомагають Царству Божому. Один з таких прикладів – це колись учні Яков та Ян підійшли до Ісуса, і вони просили у нього великого положення. Я хочу його зачитати, він у нас записаний у Марка десятому розділі. Давайте з тридцять п'ятого віршу. Трохи прочитаємо, це буде корисним для нас. Дивіться, вони там підійшли і щось просили у Ісуса. Інколи люди, вони керуються такими мотивами. Бути, мати якесь положення, бути кращими від інших. Але це не наш, не наше призначення на землі. Наше призначення християн, навпаки, шукати в смиренні, як послужити Богові. Як бути корисним для інших людей, щоб вони становились більше схожими на Ісуса. Щоб вони могли пройти цей шлях до спасіння, який тут потрібно пройти на землі нам. Дивіться, з тридцять п'ятого віршу. І підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від, від тебе один, а ліворуч один». Ви чуєте, які слова взагалі? Ми хочемо, коли ти будеш у славі, сидіти один поруч по одну сторону, інший по другу. Можливо, давайте переглянемо зараз своє серце, серце, чи не, не було у нас таких бажань мати якесь велике положення, щоб мене люди поважали, щоб вони ставилися до мене особливою повагою, з особливою повагою.
Бо інколи це може навіть проникати у серця християн. Інколи я дивився на своє серце і бачив, що моїм серцем це керує. І потім я каявся, просив пробачення. Якщо у учнів Ісуса Христа це було, то це, це може бути і серед нас. І нам потрібно просто бодрствувати, щоб дивитися, переглядати своє серце на присутність того чи іншого гріху. І якщо він є, скоріш просити пробачення і змінювати своє життя через Ісуса, через Його приклад. Як е, каже тут Боже Слово, е, це також один з таких кроків мати ті думки, які мав Ісус Христос. І ви знаєте, що далі відбувається? Далі Ісус, Він розмовляє з цими учнями, Він потім, е, там ще були десять, які обурилися на цих двох. А чому вони взагалі обурилися? А знаєте чому? А напевно тому, що е, просто вони були не перші, хто підійшов і попросив Ісуса у цьому. Так? Просто ці двоє були, вони спритніші були, так бистренько, скорішенько підійшли до Ісуса, спиталися, а ті десять почули, ого, вони там попросили вже собі там стати у царстві Ісуса по праворуч і ліворуч, а ми що? Ми також хочемо. Вони обурилися. Але потім дивіться, як Ісус, він, якщо можна таке слово використати, розрулює цю ситуацію. Як він взагалі, що він робить, на що він вказує? Дивіться, це у нас важливі такі вірші. Він проводить пара, пара, паралелі з цим світом. Він каже, у цьому світі так, але посеред вас, мої учні, християни, нехай так не буде. І він каже, як повинно бути. Дивіться, це у нас, зараз ми прочитаємо. Ну, давайте ми сорок другий і сорок третій вірш. Він їх покликав усіх, і от він їм каже. А Ісус їх покликав і промовив до них. Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Ось це приклад, як у цьому світі відбувається. Коли хтось якусь владу має, то він тисне на інших. Він панує, він відчуває себе таким володарем, таким господарем, він відчуває цю, цю владу, і він користується цією владою. Але Ісус каже, сорок третій вірш, не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу.
Тобто, хто хоче бути великим, хто хоче якогось положення, він повинен бути слугою усім, бути найменшим з усіх. Служити іншим. І Ісус дійсно, Він є у цьому прикладом. Він є прикладом у, у тому, коли Він вмив учням ноги. Він є прикладом у своїй слухняності Отцю. І взагалі, якщо ми дивимося на приход Ісуса, то Він також е, приходить у смиренні. Він приходить не як той цар, який має владу там, через, ну як у всьому світі прийнято, у великих там будинках, у великих там якихось гостиницях. Але він приходить у хліву, посеред тваринок, які, можливо, мають якийсь там запах. У звичайної сім'ї Йосипа та Марії народжується такий маленький, таке дитятко. Знаєте, це нам говорить дещо. Це був смиренний приход. І це для нас приклад, якими нам потрібно бути. Нам потрібно мати це смирення. І тепер, повертаючись до післання до Филип'ян, я хочу, щоб ми ще один вірш роздивилися. Ми роздивилися третій вірш, що не потрібно нічого робити з поганих мотивацій, але потрібно вважати один одного вищим за себе, як це робить Ісус Христос, як Він покаже приклад смирення усім своїм життям. І тепер слідуючий вірш, п'ятий, четвертий, вибачте. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Тобто тут є заклик дбати про інших людей. Знаєте, взагалі, як егоїзм часто він руйнує відносини. Людина починає думати тільки про себе, тільки про свою користь, і вона вже не бачить інших людей, вона вже їх не помічає, і її ставлення до інших міняється. І це також руйнує єдність у церкві. Але тут є заклик. Дбайте не тільки про себе, але дбайте й про інших. Тобто це нам потрібно піклуватися, дізнаватися, які є нужди у інших людей. Можливо, підійти і спитати брата або сестра, а що ти зараз переживаєш? А який шлях зараз ти проходиш? Можливо, тобі зараз важко, особливо посеред цієї війни. Можливо, в тебе є якісь питання, які ти не розумієш. А давай, можливо, зараз, що ми можемо зробити взагалі? Хтось скаже, а що я можу зробити? А можна підійти і просто спитати і сказати, давай помолимося. Брат, сестра, давай разом це проходити. Я також не, я не знаю також, як відповісти на це питання. Зараз багато є питань, і ми, можливо, не такі розумні і не все знаємо, тільки у Бога є відповіді на деякі питання, які зараз є у наших розумах. Але ми можемо сказати, давай разом помолимося за це. Ти не один, ми разом, ми церква. І ми повинні служити одне одному. І тоді буде єдність. Тоді буде єдність. І ця єдність, вона буде привлікати людей з того, з, з, з цього світу, який навколо нас. Якщо серед нас буде любов, це буде свідкувати про те, що дійсно Господь живе в нас.
І тому мій заклик сьогодні, щоб ми берегли цю єдність, щоб ми досягали її, цієї єдності через, через ці кроки. Перший крок – нічого не робити з неправильної мотивації. Другий крок – вважати одне, один одного вищим від себе. І третій крок – піклуватися не тільки про себе, але й про інших. І у нас є великий приклад Ісуса Христа. Все Його життя. Все Його життя, воно наповнене просто служінням. І Він віддає себе іншим людям, Він служить їм, Він показує нам великий приклад. У цьому ж післанні Филип'ян, у другому, другому розділі, якщо далі читати, там вказується, що саме мається на увазі. От п'ятий вірш, нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі, і далі перечислюється, що Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив себе самого, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресна. Ось, ось життя Ісуса Христа. Він, маючи владу, маючи все, всі повноваження, маючи, він створивши весь цей світ, він просто себе умаляє, і як людина приходить в цей світ і живе посеред нас, і відчуває ті ж самі проблеми, які звичайні люди відчувають. Але це Бог. І якщо Він так смирився, то як потрібно нам, по його прикладу, смиряти своє серце, щоб, щоб служити іншим людям і досягати цієї любові, досягати цієї єдності. Знаєте, у церкві є різні люди. І це нормально. Ми не повинні бути, це не означає мати один розум, мати єдність, це не означає, що ми повинні бути однаковими. Ми різноманітні. Якщо ми дивимося на цей світ, він дуже різноманітний. Господь все створив дуже різноманітно, кожен камінчик. Візьміть, якщо ми дивимося, йдемо там на море, хто гуляв, коли була така можливість, кожен камінчик він різний. У нього свої там рубці, свої такі якісь викривлення. Але у пейзажі, так, якщо ми бачимо таку ну, велику картинку, то все воно доповнює, все воно красиво, все воно гарно, все воно чудово і прекрасно. І хочеться, щоб так було в церкві, щоб ми доповнювали церкву, щоб ми були такими камінчиками, можливо, різними, які виповнюють своє призначення, свою функцію в церкві, допомагають одне одному і служать одне одному. І наостанок я хочу ще одне місце зачитати. Це у нас, можливо, два. От перше місце, перше Петра, другий розділ четвертого віршу. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Дивіться, і самі, немов ті каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Тобто це така алегорія, зрівнюється церква з домом.
І у домі різні камінчики. І він каже, будуйтеся у цей один дім, щоб приносити Богові жертви. І тепер вже точно наостанок ще одне місце, це у нас Євангелія від Єфіс... не Євангелія, а це післання Єфесянам, там, де також підкреслюється, що потрібно мати єдність. Це у нас четвертий вірш. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх, в усіх. У нас є Господь, який нас об'єднує, так, Він один. І ви знаєте, взагалі, коли ми більше пізнаємо Христа, пізнаємо Його характер, Його справи, коли ми хочемо бути схожими на Нього і ми змінюємося в Його образ, якщо кожен це робить у церкві, то от якщо так представити, що Христос тут, я тут, а мій брат чи сестра тут. І якщо я ближче е, приходжу до пізнання Христа, то я наближуюсь до Нього, і мій брат також наближується. І, він, і я стаю схожим на Ісуса, і мій брат стає схожим на Ісуса. І ми вже більше схожі, ми вже більше в єдності. Тому нам потрібно також ще пізнавати Ісуса Христа. Є багато алегорій, які сам Ісус дає, з чим він зрівнює церкву. І з, з виноградною лозою. Тобто також там є багато різних віточок, але ми всі повинні бути в єдності. Гаразд, нехай Господь допоможе нам цю єдність берегти і, можливо, десь переглянути, ще раз хочу закликати кожного, переглянути своє серце, чи не є в мене чогось, що не допомагає бути церкві в єдності. Давайте будемо молитися, давайте зараз помолимося.